Друзі, всім привіт! Е, Кабмін ро- оприлюднив все ж таки свою постанову п'ятсот дев'ятнадцять від шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року на своєму офіційному веб-ресурсі. Е, Ця постанова, вона змінює кардинально постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Я для себе виділив таких шість основних змін. По них зроблю шість окремих великих відео, розберу кожну зміну. І, ну, як я повідомляв на своєму телеграм-каналі і вже на ютуб-каналі там записав прев'ю до цього відео, да, там, що в нас, е, ну, такі дуже суттєві зміни на сьогоднішній день. І вони будуть стосуватися і догляду, і вони будуть стосуватися вручення повісток, і вони будуть стосуватися В Л К направлення там і обмежено придатних. Тобто всі ці зміни, е, подивіться на моєму каналі. Зараз я запишу окремо всі відео, розберу їх, і тому пошукайте на каналі, подивіться, всі відео будуть окремо з цього питання. Вони дуже важливі, дуже суттєві. Якщо будете вважати корисним, звісно, підпишіться на канал, залишайтесь підписниками і поділіться цими відео.